Як Європа допомагає Україні не просто словами, а конкретними справами. Про це говорили медійники із представниками ЄС у Житомирі. Програма охопила найважливіші теми: як функціонує Євросоюз, що таке переговори про членство і що конкретно реалізовують в Україні за підтримки коштів Євросоюзу. Зокрема, була мова про підтримку юнацьких євроклубів і відкриття нового хірургічного корпусу в Житомирі, а ще про будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб.
I think it's a two-way street.
Це дуже важливо і для нас, і для журналістів.
First of all, it's a fantastic training opportunity for journalists, and we're very happy to contribute to this, because Europe is not only in Paris or in Berlin, it is also here in Zhytomyr.
По-перше, для журналістів, які працюють в Україні, для того, щоб мати можливість подавати інформацію про те, що, як і, і в який спосіб відбувається в Європі, оскільки Європа – це не тільки в Парижі, Берліні і, і в Брюсселі, Європа і тут вона в Житомирі, і тому надзвичайно важливо те, що роблять журналісти тут і несуть цю інформацію.
And journalists here, like there, have a very important role to play to explain uh, what Europe is doing and why it is doing it and how it does it.
Це з одного боку, і ми дуже задоволені мати можливість долучитися до таких регіональних семінарів і до, до таких тренінгів.
So this is very important that uh, we can have this transfer of information. Also for us, it's an opportunity to listen to you, to your questions, and to understand what are the questions in Ukraine society about what is going on, so that we can, of course, integrate this information and work it uh, in order to improve how we interact with society.
А з іншого боку, це і подібні заходи надзвичайно важливі для нас, для європейців, для того, щоб краще розуміти ті питання, які хвилюють українське суспільство щодо того, що робиться в Європі і які є нагальними і актуальними питаннями, питання в Європі.
Завдання журналіста сьогодні не лише інформувати, а й розповідати про складне людською мовою, відповідати на прості питання, які звучать у кожній громаді. Що означає для нас ЄС, яку допомогу ми отримуємо, що зміниться завтра.
Цінність в тому, що ми доносимо європейські цінності, процеси, інструменти європейської інтеграції більше в регіони, щоб люди більше розуміли. Якщо вони будуть мати цю інформацію, значить вони будуть мати менше місця для дезінформації, маніпуляцій і неправильного трактування фактів. Тому наша мета – правильно це все пояснювати, щоб люди правильно це все розуміли і правильно викладали, і підвищували свою грамотність.
Журналісти, що працюють у регіонах, отримали не лише теоретичні знання, а й інструменти для практичної роботи, завдяки чому зможуть компетентно інформувати громади про європейський курс України.
Це було цікаво в аспекті того, як працюють різні європейські інституції, які у них повноваження, хто які рішення може приймати, як загалом функціонує ця структура Євросоюзу. Дуже цікаво було, і цікаві були оці аспекти правові наближення України до ЄС, тому що, ну, очевидно, що це та тема, без якої зараз Україну нереально уявити, і ми всі в цьому контексті існуємо.
Писати про Європейський Союз, про підтримку, про роботу сьогодні треба дійсно правильно, тобто знати фундаментальне, щоб подати своїм читачам не викривлене, ніяких не ІПСО, і щоб, не, скажімо, не осоромитись як журналісту насамперед.
Те, що нам дають такі заходи, це обізнаність, це те, що ми знаємо, що ми отримуємо, на що ми можемо розраховувати, з чим ми співпрацюємо, що буде далі. Тобто впевненість у нашому завтрашньому дні.
Євроінтеграція – це не абстрактна мета, а реальний процес, який вимагає, якщо не прямої участі, то хоча б розуміння кожного. І журналісти, які пройшли цей тренінг, стали не просто свідками, а й провідниками цих змін від Житомира до Городка та всієї України.